Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися майбутнє міста Херсон після затоплення. Що буде відбуватися? Скажіть нам, будь ласка, місто Херсон після затоплення, чи будуть надаватися державою допомога людям на відновлення будинків, чи буде школа у вересні у дітей, чи будуть хвороби інфекційні, чи буде оброблено підвали, продезінфіковано, чи що взагалі чекає Херсон у майбутньому? Чи буде надана допомога людям? Чи повернуться люди? Майбутнє Херсона, скажіть нам. Дивіться, Херсон пережив напад дуже сильний. Відновлення, зцілення. Майбутнє у Херсона є. Його будуть лікувати. Отут іде карта зцілення, відновлення. Зараз дуже важкий стан. Зараз в людей, ну, ще йде напад. Це напад. Рашисти мають. Тут йде не те, що просто вони вважають, що це по суду, що вони праві, вони наказують, як покарають отак людей у Херсоні. Хочуть, щоб міста не було, щоб воно не могло існувати. Закритий шлях. Проте зараз можуть продовжуватися, дивіться, дуже є небезпека, можуть продовжуватися місто, можуть обстріли бути. Також у місті знаходяться люди, зрадники, колаборанти. От. Ще поширюється пропаганда або якийсь наратив рашистський, є вплив на голови херсонців, і багато людей втратили надію. Немає надії. У людей взагалі немає надії в місті Херсоні. Ось вийшла карта, що ну, це те, що Саме те, чого намагався досягти ворог, щоб люди втратили свою стійкість. І це вдалося, начебто так. Проте йде загоєння. Ну, поки що це дуже повільно, бо загроза обстрілів велика, дуже небезпека в місті. Це ще буде період 2 тижні. Якийсь період ще буде тривати. Прошу вищі сили, допоможіть нам, відкриється шлях. Так, фортуна повернеться до міста Херсона, повернеться те, що було втрачено, всі люди, які виїхали з міста, повернуться. Тут гарні карти, вийшла фортуна, дев'ятка пентаклів. Це свідчить про те, що будуть виплати. Так, відбудова міста. Ті руйнування, ті страшні втрати будуть відбудовані. Ну, це все, на що розраховує ворог. Це його план, що було зруйновано. Місто Херсон в заручниках. Ні, повне забезпечення, фінансові виплати людям. Всі люди, що були, що постраждали, відновлені, відновлені. Як би не намагався ворог довести життя, щоб не було життя, щоб люди не змогли повернутися, щоб було дуже сильно важко. І оце йде наратив, ну, такий, як пропаганда, я розумію, це, що вас кинули, ви залишились один на один, що вам допомоги не буде. Про це Відкритий шлях. Тут саме страшне — це пережити обстріли. Тут щось буде відбуватися ці 2 тижні. Дивіться, надія на повернення є. Фортуна з Херсоном. Зміниться ситуація. Те, що було зруйновано, будуть відновлювати. Зараз дуже важко це робити і допомагати. Немає змоги, бо будуть ще жорсткіші обстріли. Що ж це відбувається? Скажіть нам, будь ласка, які плани у ворога? Тут є небезпека саме із боку того, що будуть... Так, якийсь період буде дуже сильно важко пересуватися по місті, доїхати навіть, отак би я сказала, до міста. Буде важко добиратися. Проте буде перемога у наших військових, і це має припинитися. І вже тоді карта миру вийшла, Херсон відновиться, шляхи, фінансування, забезпечення, зміниться ситуація кардинально. Скажіть мені, будь ласка, вищі сили, чи можуть повернутися, ну, чи буде школа у вересні у дітей в Херсоні? Вдасться в Херсоні розпочати шкільну програму, вчити дітей у школах? Так, робота буде проведена так, щоб школи мали вчити дітей і виділять кошти на те, щоб відновити ці школи, щоб діти змогли вчитися. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи буде загроза інфекційних захворювань, чи будуть обробляти підвали в Херсоні, щоб не було загрози інфекції? Над цим дуже сильно ламають, це саме болюче питання, тому що три райони чи три болючі питання саме з приводу інфекції. Важко до цього, це важко здійснити. От мені йде так, що є це питання, є як його вирішити, важко здійснити. Саме а, ні, вирішиться це питання. Зараз є зупинка, це Через небезпеку, я так розумію, ту загрози, що дуже повільно. Але це питання вирішать. Карта Сонця. Це дуже добре. Прошу вищі сили, допоможіть місту Херсон. Далі буде перемога і відновлення. Забираю всі перешкоди. Заперечую, заперечую, заперечую. Ламають, зламати дух мені йде от міста, щоб зламати дух. Заперечую. Херсон вистоїть. Заперечую. Весь негатив. Заперечую. Повертаю ворогам. Заперечую. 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 Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити жителів міста Херсон, повернути життя, мирне життя до міста. Так, все буде добре. Військові вирішать це питання і налагодиться в місті, запрацює все як потрібно. Так, як має бути. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть відкрити всі шляхи дороги Херсону до відновлення життя мирного. І прошу вищі сили, допоможіть, щоб в місті забезпечення фінансове було, допомога прийшла людям, всім, хто постраждав від теракту, від злочину, від затоплення рашистського. Прошу вищі сили, допоможіть відновити життя, щоб діти змогли піти в навчальні заклади, щоб відновилася повна робота міста, відновилася вся інфраструктура в місті. І прошу повернути весь негатив рашистам, росіянам, всі їхні злочини, щоб у них усе це сталося. Буде так, буде так, буде так. І прошу одвернути від міста Херсона, від жителів Херсона всі бомби, ракети, снаряди, дрони, уламки, вибухову хвилю, загрозу всю, що йде від росіян, і одвернути від жителів, і повернути це все росіянам. Звідки вилітає, туди хай впаде. Буде так, буде так, буде так.
Та буде міцний захист міста Херсона. Відновиться мирне життя буде. Буде все сказане здійснено. Так, дійсно, важкий період саме зараз є загроза агресивна дуже зараз у рашистів, як додавить, зламать, щоб не було надії. Проте ні, буде відновиться місто, карта миру. Все налагодиться. Головне пережити, як так щось розумію, ці 2 тижні пережити, бо можливі руйнування. Дякую за увагу.